Ну і після вже відставки Єрмака у нас була ціла, цілий набір різного роду спільної діяльності між НАБУ і ес бе у, спільні обшуки, спільні затримання, що раніше було важко уявити. А це вже, в свою чергу, мені здається, виникло, викликало питання лояльності Малюка і керівництва ес бе у з боку президента. Президент не збирається об'єднувати, ще не збирається там йти в підпорядкування формальне чи неформальне, неформальне антикорупційної вертикалі. І е, криза з Єрмаком, потім, потім криза, криза лояльності і причина відставки Малюка. До цього додається те, що у нього погані стосунки з Будановим, і Буданов, я думаю, наполягав на відставці Малюка. Також, тому що він, він, мабуть, бере на себе певні зобов'язання з умовою, що буде забезпечена єдиноначалія силового блоку. На цьому він впевнений, впевнений наполягає. Ну і сам Буданов, нагадаю, в нього не дуже хороші стосунки з, умовно кажучи, ліберальною частиною, частиною політикуму. Він більш зорієнтований на консервативну частину політикуму. І це друга проблема, яку вирішує сьогодні президент. Про проблему переговорів, проблему Трампа. Американський тиск, він навіть якщо Сполучені Штати Америки не зможуть примусити Україну до чогось, до якихось поступок, він загрожує в подальшій втраті військової, фінансової, військово-технічної підтримки для України. І тому, як Буданов, як найбільш популярна фігура серед американських консерваторів всередині політичної системи України високого рівня, сьогодні буде використовуватися президентом. Президент прямо про це сказав, що його завдання переговори, його завдання відносини з США буде використовуватися президентом для продовження переговорів і нових стосунків з Білим Дімом. З Білим Дімом. Призначення Федорова в ту ж саму калітку. Тому що Федоров передусім має трошечки відбілити імідж Міністерства оборони від корупції, а там, кажуть, на порядку денному вже лежали нові підозри для чиновників Міністерства оборони. І якби вони зараз прозвучали, ще стало, ще стало б складніше залучати військову технічну і фінансову допомогу. Розумієте, ситуація ускладнилась. Федоров одночасно має підтримку в, там, в сучасних модернових ліберальних колах, він одночасно має хороші, хорошу репутацію в США некорумпованого політика, і водночасно Федоров є дійсно носієм багатьох технічних змін і технічних ініціатив на війні. Та ж, та ж сама лінія дронів, спільне виробництво з західними партнерами. Тобто йому поставлена задача і покращувати відносини з західними партнерами, і зберігати підтримку, і модернізовувати, і, і діджиталізовувати Збройні сили України. Оці дві сьогодні, ці два питання вирішує президент своїми відставками. Все решта – це вже кола по воді в значній мірі, які йдуть, які будуть пов'язані з зачисткою кадрів Єрмака, які будуть з одного боку, з іншого боку, з вибудовуванням вертикалі Буданова, з прибиранням нелояльних фігур чи фігур, які намагалися зайняти нейтральну позицію в протистоянні між президентською і антикорупційною вертикаллю. Тобто така вже зачистка, оздоровлення, ну, з точки зору президента, звичайно, системи управління, ось що буде відбуватися.